Ведмідь і Павучок. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. Коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павучок. «Що це ти собі надумав? По мені ведмедеві лазити?» – роздратовано пробурмотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів був його вбити. Що міг вдіяти маленький павучок проти такого велетня? «Даруйте, дядьку, я більше не буду», – почав благати павучок ведмедя. «Відпустіть мене, я вам ще в пригоді стану». «Чим же ти, дрібнота, можеш мені послужити?» – здивувався старий ведмідь. «Яка може бути з тебе поміч?» Але все-таки пожалів маленького і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісній гущавині то в один бік, то в другий, а дичини нема. Хотіли вже додому повертатися, як несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятись. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, щоб врятуватися від мисливців. Ось-ось виб'ється із сил, як раптом угледів під величезною скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Поліз скоренько до тої ями і швидко обснував її густою павутиною. Потім став чекати, що буде далі, посидів трохи. Аж тут біжать мисливці, прибігли і стали неподалік від скелі. «А може, наш Бурмило сидить у тій ямі, що під скелею?» – сказав один з мисливців. «Туди він не міг залізти», – озвався другий мисливець. «Хіба ти не бачиш? Там повно павутиння. Якби ведмідь заліз туди, то павутиння порвав би. Хіба не так?» «Це правда», – підтвердили інші мисливці. Постояли, покрутилися та й пішли далі. А старий Бурмило сидить собі тихенько у тій ямі й від страху ані живий, ані мертвий. Так злякався бідолаха, що не смів навіть поворухнутися, і сидів там довго-довго. А врешті вирішив визирнути, подивитись, чи нема якоїсь небезпеки. Лізе ведмідь з тої ями і очам своїм не вірить. Яма поснована густим павутинням, а павучок гойдається на ньому і сміється. «Бачте, дядьку, – озвався він до ведмедя, – якби не моє павутиння, то вас давно не було б на світі. Ви мене тоді пожаліли, то і я вас пожалів. Як кажуть, старе добро не забувається».
Щиро тобі дякую, павуче, що ти врятував мене від смерті, відповів зі сльозами на очах старий ведмідь. Відтоді ведмідь ставився до павучка з великою повагою і вдячністю.